Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Mr. Whitik. І сьогодні перший день зимового виживання в Майнкрафті. Сьогодні ми будемо виживати ось. Стоп. Зараз. Ну, ми сьогодні будемо виживати якби в зимовому зимою, в зимовому біомі в Майнкрафті. Все, давайте починати. І спочатку я зробив нормальну прорисовку чанків, як сказати, да. Щось якось воно ненормально. А, і да, в мене тепер скін такий грінч, я тепер грінч, да. Сьогодні ми будемо виживати, і це у нас бонус. Так що бонус — це пічка і сундук. Сундук, да. Беремо все, що тут є. Сюди. І я ще думаю, зламаємо сундук. Ух, що підлагнуло. Да, ну, спочатку я збираю бонус, а потім я зараз подумаю, що ми будемо далі робити. Так, зробив. Ой, ну, так, позбирав, да. Тепер у нас тут є таке озеро, і я думаю, що можна ось тут якраз і побудувати дом. І ось тут. Ну, якби, ну да, ось тут. Чи ось тут. Ну, ось так десь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Десь 10 на 10. Ось такий домик. Так, будуємо. Зараз покажу результат. Поки що. Ой, що так підлагав. Вот, так, поки що зробив я каркас, можна ще картину сюди повісити. Ну, якось не дуже воно виглядає. Ну, ладно. Поки що я зробив каркас, я думаю, тут будуть ось такі великі. Та що ж так? Ось такі великі, як вони там? Окна, вікна. Ну, да. Я зараз поставлю ще табличку сюди. Ось такі, типа, дом. Ой. Ладно, на англійській напишу house. Містер Вайтіка. Ну, містер Вайтіка. <laughs> Ладно. Ну, я ось тут ще зроблю каркас. Потім я вже дошками ось так ну, зароблю і ну, вікна зроблю топориком. Ще в мене є кайло. Да. Ну, тоді пішліть добувати Дерева. Да, но я не знаю, тут ще в мене да, рядом є. Я не знаю, що це. Ну, лід. <laughs> Які ж такі башенки льодові. Так, ще в мене є ж пічка. Так, ну я зараз сходжу. Давайте сходимо, подивимось, що тут є. Ну, якби тут тільки ось такі льодові якісь башенки. Да. Поки що нічого такого прям я не бачу, тільки ось ці льодові башні, да. О, цей кролик бігає, да. Ну, давайте підемо кудись туди. Думаю, дом ми не згубимо. Підемо, подивимось, хоч, ну, що рядом є. І ще треба ж дерево. Тут є це річка? Буль. Ой. А, ну да. Ну, ще тут є, да. Тут можна якби на коньках отак. Оп, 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 оп. Стоп, а в якій стороні дом? Так, я буду добувати дерево. Ну, я вже добуваю дерево. Ось тут ось. Ось дерево є. Давайте добудемо. І да, хочу сказати, я не знаю, де дом. Хоч я не це хотів сказати. Я хочу сказати, що була рубрика, чи як там, там, де я. Ось туди біжимо. Сюди, да. Там, де я виживав на острові і на одному блоці. Ця рубрика вже я продовжую її знімати десь літом. Да. А поки що я знімаю ось це і як я буду цей город. Да. Вже завтра вийде відео, як я буду город. О, їда. Зараз, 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 зараз. Не. Оп! Ох, що так підлагнуло. Ви бачили це? Ну, добре, я пішов далі добувати дерево. Ну, і потім вже піду достраю. А! А тут дерево не те. Угу. Дальше, далі, далі. Далі я буду зараз розчищати підлогу, тому що вона вся в снігу. І може даже початися сніг, і да, мене замете тут ж доволі так нормально. Зараз я все це очищу і вже все. Вже закінчується перший день. Да, перший день вже закінчується.
Окей. Я зараз розчищу і буду лягати спати. А ні, я не буду лягати спати. Як мені лягати спати? Ну, я зараз можу знайти овець і лягти спати, да. Чи я не знаю, як зробити. Я можу просто переждати ніч і все. Ну, зараз я розчищу дім. Ще я не знаю, що робити. Я можу, ну, я перекрафчу, да, я не можу. І я думаю, підлогу я ось цими зроблю досками. А далі мені ж треба буде ще робити дім. І ще я забув сказати, що може попадеться, якби будуть такі, ну, тут, як сказати, можуть принести мені бонус, там, де, ну, бонус, як тут спочатку був, просто біля мого дому, чи я не знаю, може там десь буде, чи я найду. Може бути бонус там, де я вже, ну, там можуть бути, ну, бути предмети якісь. Ну, добре, вже перший день закінчується. Тому поки що всім пока. Так, всім добрий ранок. Я не знаю, скільки я просидів, но коли я виліз, я побачив ось таке. Да, це сніг. Я не дуже хотів, щоб сніг пішов зараз. Може, він якось зараз вже не буде. Ну, да. Я всю ніч сидів ось тут, ось, ну, я просто закопав себе. І, ну, ждав, а тут пішов сніг. Да. Я вже за цю ніч зробив підлогу, як ви бачите, вона вже із якихось, із таких цих дошок, да. Ну, я не знаю, як мені далі робити дом, тому що він із таких дошок, а я ось тільки ось такі забув. Тому я не знаю, що мені робити. Зносити дім і робити із таких. Може. Ну, сьогодні я думаю піти кудись туди прогулятися. Може, я знайду цю село, може, я знайду. І ось такі в мене ці координати. Щоб я потім, якщо що, подивився відео і прийшов додому. А то я просто загублюсь і все. Ну, сьогодні я можу поки що покласти пісок. Поїсти я візьму собі, напевно, ну, два яблучка і дошки сюди. Все, я думаю, можна йти. Я, напевно, піду зараз кудись. А, я бачив ось там, там є шахта. Я зараз піду туди і, напевно, ну, покопаюся в шахті. Да.
І не вспів я піти, як я вже знайшов вугілля. Ось таке, да, ось ви бачите вугілля. Зараз я позбираю його. Тільки я забув з собою взяти дерево, да. Ну, ці дошки. Тому що мені треба дошки, ну, щоб скрафтити собі ці факели. Чи як, ну, да. Коли вже сніг перестане йти, я навіть не знаю. Но поки що він йде, і там, напевно, мені ж зараз дом засипить так нормально. Ну, я, ну, коли виліз, там не дуже багато було, тому що, да, тому я, ну, вже, напевно, був ранок. Да, і тоді пішов сніг. Ну, добре, я буду далі зараз. Я собі хочу зробити ось там шахту. Я ось тут зроблю таку дорожку, щоб можна було пройти поки що ось така вона. Чик-чик-чик-чик-чик. Да, ось така поки що. Я не знаю, чому так швидко, але мені кажеться, що вже вечір. Як так швидко? Ну, може, мені кажеться. Я такий радісний, думаю, сніга нема. Підходжу, а тут сніг як вали. Да. І да, я вже зробив нормальну таку печеру. Да. Ну, як печеру і як нормально. Вона все, все, все. Ну, ось таку вже зробив. О! Да, сніг не йде! Да, імба. Зараз піду додому, подивлюся, що там з домом, і візьму з собою ці дошки. Ну, дом тут майже, ну, не замило, що тут таке собі, да. Тут дом майже не замило, все з ним нормально. А от дошки я зараз собі візьму десь. Думаю, стільки хватить. Я забув, я міг не йти за дошками, я міг їх, ну, дерево зламати і все. Я собі зараз зроблю скільки. Ну, я думаю, поки що, ну, 8 факелів, це нормально. Поки що, да. Я ще хочу собі зробити лодку, да. Щоб я міг ну, дуже швидко передвигатися. Да. Ось, ну там ще вода, а тут лід, і воно ось так ось. А, все, напевно, це вже кінець дня. Да. Це вже кінець дня. І зараз, напевно, будемо вже прощатися. Перша серія підійшла до кінця.
Тому все. За першу ж серію я зміг построїти собі дом. Дім, да. Скін, да, в мене імбовий. Ну, це все бонусом. Я зміг собі ще ну, подобувати там палки, зробив собі шахту. Ну і нормально. Це за першу серію тільки за два.